Ось, Олександре, ви дуже гарно мені нагадали про екскаватори. Екскаватори, які ефективно, швидко і гарно риють ті самі окопи. Так ось я пам'ятаю, що коли мали вести ці екскаватори до бригад до кордону, там, де була проблема з фортифікаціями, Порошенкові ставили страшні перепони щодо того, щоб він туди їх не завіз, не дозволяли навіть взяти окремий кусок лінії розмежування, щоб зробити ці всі фортифікації, підготувати. Порошенко казав, давайте зі всією своєю командою заходжу, роблю там, де ви кажете. Це так само заблокували. Але навіть не про екскаватори, а от про останній крик допомоги з Вовчанська, що потрібні дрони. Я сьогодні взнала, і, чесно кажучи, от мене зараз це розриває з середини, що, виявляється, була вказівка, що Порошенка, який везе дрони в Вовчанськ, туди не пускати. І військова контррозвідка мала зробити абсолютно все, щоб його зупинити і не дати туди доїхати. Ну, слава тобі, Господи, що Порошенка не так-то просто зупинити, але якими ж ворогами України мають бути ті, хто зробили цей наказ, і ті, хто мали його виконувати, слава Богу, їм не вдалося, щоб не дати привезти дрони в Вовчанськ, де дрони потрібні і вони є на вагу золота. Ну, те саме, що було з екскаваторами, зараз от воно є з дронами. І я не знаю, кому зараз це жаліться, кого притягати до відповідальності, тому що вся силова структура, мережа, вона підофісно-президентська, то, походу, їх всіх треба зараз притягати до відповідальності і садити за держзраду, чи як, ну так воно на то виглядає. Але от коли ви говорите, що немає техніки, немає того, немає сього, от сьогодні отак рахувалося, що, здається, 2 мільйони протипіхотних мін було знищено з 19-го року, коли Зеленський прийшов до влади. Отак взяв, дорвався і вирішив виконувати конвенцію імені принцеси Діани і знищувати протипіхотні міни. Тільки чомусь в часи Порошенка і Порошенко і Турчинов грали вар'ята, але не дали знищити ці протипіхотні міни. Нам їх треба було би зараз там. Шалено треба було, щоб замінувати всі можливі підходи і щоб московити, коли вони заходять на українську територію, просто розліталися на частиночки. Це треба було зробити мінування. Це один із базових моментів створення фортифікацій. Коли ми говоримо про саму техніку, ну давайте ж ми поговоримо про оборонні підприємства, які з 19-го року перестали отримувати державні замовлення. Навіть оце, що Зеленський заявив, що, перепрошую, це мене от знову так само тіпає, а він заявив, що у нас жодна бригада вже не може жалітися на брак снарядів. Я відкриваю свій Фейсбук, і військовослужбовці останніми словами кажуть, що воно про то думають. Тому що в більшості бригад є тотальний снарядний голод. І їм президент розказує, що, бачите, вони дурні, вони не так зрозуміли.